Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце.
Ми козацького роду, діти вільного народу. Наша буде перемога, козачата в допомогу! Єдність, сила і відвага, честь і гідність — наша суть. Козацтво, слава Україні! Ми майбутнє нашої країни.
Ну що, час перекусити. Треба кудись сісти. О, пеньок. Оп. О! І що ти мені пропонуєш?
У мене є ідея. Нам для цього потрібна пластикова пляшка та дрова.
Погнали?
Палиці з одного кінця робимо повздовжній надріз, використовуючи ніж або пилку. Від пластикової пляшки відрізаємо верхню або нижню частину. Залежно від того, яку ширину пластикової смужки ми хочемо, фіксуємо ніж у палицю перпендикулярно розрізу. Вставляємо обрізаний край пляшки у створену конструкцію і через отвір витягуємо пластикову смужку. Беремо палиці бажаної довжини і товщини. Зв'язуємо палиці між собою пластиковими смужками, створюючи стілець в польових умовах.